Доброго здоров'я, пані та панове, вітаю вас! Останнім часом мене запитують, як можливо зробити ось таку витиснену чи таку з візерунками пастилу. Бачите, вона виходить не на весь лист. Я вирішила показати, так як останнім часом дуже часто бачу це, якби це показують як щось таке новеньке, щось таке цікаве. Так, дійсно, це цікаво, коли пастила, вона така наче об'ємна виходить. Але бачите, у мене вона не на весь лист, тому що у мене е, оця виробка, чи як її там, як правильно назвати, зараз хвилинку. Виглядає такий силіконовий коврик ось так. Ці силіконові коврики з тисненням, вони такі предназначені, я думаю, більше для рулетів, для випічки, для такого чогось. Але можна робити пастилу. Як її робити, зараз я вам покажу на іншому прикладі. Бо в мене є ще одна пастила, якби уже із іншим візерунком трохи, це просто яблуко. Яблуко із лимоном. А попередня пастила була вишнева. Так ось, е, в мене є силіконовий коврик, на нього викладається отаке, отакий інший силіконовий коврик, і тоді наливається пюре. Зараз разом з вами я відкрию, зніму, вірніше, пастилу з коврика. Так, дивіться, ось таке тиснення, я його лишаю, і з такою виходить пастила. Дуже гарна, дуже цікава, звичайно, щось таке нове. І якщо нарізати на смужечки, згорнути, буде дуже-дуже гарно виглядати. Мені самій дуже сподобалось така як ідея. Я не знаю, наскільки вона приживеться і чи буду я часто робити, але інколи, час від часу, можна робити таку гарну пастилу з тисненням. Ось так вона з іншого боку виглядає. І ось така вона з цієї сторони. Тому, будь ласка, користуйтеся, я буду тільки рада.